Ліна Костенко Мій перший вірш, написаний в окопі. Читає Софія Вергун, учениця сьомого класу Херсонської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 36 Мій перший вірш, написаний в окопі. На тій сипкій от вибухів в стіні. Коли згубило зорі в гороскопі, Моє дитинство вбите на війні. Лилась пожежі вулканічна лава, горіла хата, ніч здавалась днем, і захлиналась наша переправа через Дніпро, водою і вогнем. Мула земля, сусідський плакав хлопчик, Хрестилась баба і кінчався хліб. о отой вузесенький окопчик, на дві сім'ї тулились кілька діб. О перший біль тих недитячих дитячих вражень. Який він слід на серці залиша, як невимовне віршами не скажеш, чи на ній мою зробиться душа, це вже було ні зайчиком, ні вовком, кривавий світ обвуглена зоря, а я писала мало не осколком, великі букви, щойно з букваря. Той перший віршик, притулившись з краю, Щоб присвітила поночі війна, який він був, я вже не пам'ятаю. Снаряд упав, осипалась стіна.